Я Наталя Тріщ. Пишу для дітей і про дітей. І сьогодні пропоную вам казочку про Люсю і Плямку. Жила на світі Плямка. Мала вона непростий характер. Завжди старалася зіпсувати настрій людям і виростала від кожного недоброго вчинку. Вона підступно входила в довір'я до калюжі, соку, чорнила, дружила з ними, а тоді робила шкоду, використовуючи їх. Найбільше натерпілася від неї дівчинка Люся. І плакала, і дратувалася, аж поки не знайшла в собі сили, щоб перемогти хитрунку. Тільки-но дівчинка налаштується красиво писати в зошиті, а плямка тут як тут, стрип, і чорнило з ручки вже лежить на чистенькому аркуші фіолетовою ляпкою. Неприємно стало Люсі, що забруднила роботу, і жаль зволожив оченята. Аж тут плямка, стрип, і мокрі сліди сліз затанцювали по написаному. Вирішила дівчинка погуляти на вулиці. Дощик пройшов, виглянуло сонечко, і вона весело стрибала з м'ячиком. Аж тут знову появилася плямка. Вона непомітно підкотила м'ячик до калюжі і брудними бризками стрибнула на рожеве платтячко розгубленої Люсі. Розплакалася бідолашна. Чому я така неакуратна? Не хочу бути бруднулею. А плямка задоволено виростає і сміхом заливається. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, мене вдача отака. Шкоду я робити вмію і ніколи не жалію. Прислухалася дівчинка до дивного голосу, витерла сльози і побачила зухвалу плямку, яка вже великою плямою розляглася на її платтячку. Люся миттю вирішила провчити зловмисницю. Я не дозволю тобі мене ображати, струсила швиденько мокрі крапельки від сліз. Не годиться робити шкоду іншим. Ха-ха, а ти спробуй мене переконати у цьому, не вгавала плямка. Я всесильна. І вирішила дівчинка бути більш уважною, не поспішати, щоб не дозволити хитрій та впертій плямці шкодити їй. Вона старанно мила руки перед тим, як сідала виконувати уроки, не поспішала, коли писала чи їла, була уважною на вулиці. І плямка кудись зникла.
Одного разу Люся з мамою пішли в парк на прогулянку. Оскільки було спекотно, дівчинка попросила купити сік. Тільки вона примостилася на лавочці, щоб попити, як сік розлився на її білі штанці, і знову почувся знайомий голос. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, в мене вдача ось така, шкоду я робити вмію і ніколи не жалію. Дівчинка пригадала хитрий задум плямки і весело розсміялася. Матусю, поглянь, які красиві квіточки розцвіли на моїх штанцях. Я так мріяла про квітчасті штанці. Від веселої вигадки доні мама також розсміялася, і все навколо повеселішало. А плямка чомусь засумувала і замовкла. А й справді, чому?